Розказують, що архітектурний проект приміщення, у якому раніше розміщувалась школа номер дев'яносто п'ять, у тридцятих роках двадцятого століття здобув на Паризькій виставці освітянських споруд найвищі оцінки. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році школа нарешті приїхала до цієї будівлі і стала гімназією. Яким є життя сучасної гімназії, подивимося просто зараз.
девяносто пятая гимназия, в общем-то, существует, будем говорить, с тысяча девятьсот девяностого года. А еще раньше на, наша школа возникла, и наша гимназия открылась на базе э, известной в городе девяносто пятой школы. В шестьдесят втором году, когда в нашем городе уже в после, послевоенные годы начали открываться средние школы, и важно было открыть вот необычные школы, где ребята будут получать образование среднее для продолжения учебы в вузах, э, вот тогда в нашем районе открывается первая школа старшеклассников на базе вот здания семьдесят пятой школы, где были ребята, э, учились девятый, десятый, одиннадцатый класс. Интересно было то, что на одной параллели у нас было э, классы от А до А, Б, В, Г, Д и Л, К, М. Вот такое количество классов. Это были первые выпуски старшеклассников. Ребята были подготовлены к дальнейшей учебе в вузах, и поэтому уже в тысяча девятьсот шестьдесят девятом году в школе по инициативе наших учителей, по инициативе нашего первого директора Дракова Георгия Леонтьевича открывается первый математический класс в нашем городе. И э, настолько был сильный класс, настолько сильный педагогический коллектив и учителя, работающие в этом классе, что, наверное, это имело право продолжить, было продолжить быть и дальше. После этого со временем у нас открываются в школе и начальные классы, появляются физические классы, появляются специалисты в области английского языка, интересные классы филологического направления были. То есть очень много традиций за это время накоплено нашим педагогическим коллективом и теми учениками, кто учились.
Шкільні коридори заповнені учнями, починаючи з п'ятих класів, молодших тут немає. Усі вони із задоволенням відвідують об'єднання «Козаченьки», екологічний гурток «Зелена стеблина» та інші, мова про які піде трохи пізніше. Першою сходинкою, яку неодмінно мають пройти іще школярі, це посвята в гімназисти, після чого можуть вважатися повноцінними жителями Криворізької гімназії. Черговим кроком для усіх ініціативних та рішучих, які прагнуть реалізувати свої лідерські задатки, є вступ до шкільного самоврядування. Тут усе по-дорослому. Міністерство здоров'я, милосердя, науки, культури, спорту та туризму. І всі міністри покликані полегшувати життя вчителям та учням, брати на себе відповідальність, часом поступаючись власними інтересами, регулювати порядок та заохочувати найкращих. Незвичним є тільки те, що президент шкільного парламенту – учениця дев'ятого класу, а прем'єр-міністр трохи старший за неї.
Президентом быть в девятом классе сложновато, но это не вызывает определенных таких негативных эмоций у меня, потому что это меня как бы э, веселит, э, интересует очень сильно и развивает меня всесторонне. Мне не хватает знаний, пожалуй, э, в правильном организации своего, своего времени и э, как бы в в общении с людьми, скорее всего.
Брак часу – найбільш нагальне зараз питання для тих, кому і повчитися треба, і встигнути на безліч засідань та зібрань, на яких так цікаво. Давайте на короткі десять хвилин станемо гімназистами, які приходять на восьму ранку на урок. Кожен до заняття готується старанно. Знає, що питатимуть не тільки з теми, але й додатково, і нікому не хочеться пасти задніх. Переходячи від знань про цілий всесвіт до місцевої географії, учні вчать любити все живе і перебувати у гармонії з природою. Такі ж завдання ставить перед собою екологічна варта гімназії «Зелена стеблина» – команда дівчат та хлопців, які пропагують дбайливе ставлення до всього живого, що нас оточує. Комусь до душі кар'єра співоча, інші бачать себе на сцені великого театру, а дехто вже зараз розуміє, що займатиметься науковою кар'єрою, бо куди ж рухатиметься світ без вчених. У цій просторій бібліотеці одразу можна побачити юних науковців, які, не шкодуючи вільного часу, гортають товстезні томи людської мудрості і навіть занотовують. Мине кілька років, і ця наполегливість приведе їх до наукового товариства «Фоліант», яким завідує Любов Гавриленко, заступник директора з наукової методичної роботи. Вже не одного призера МАН та всеукраїнських олімпіад виховало це наукове товариство. Яскравим прикладом може стати перемога одного із учнів – Михайла Ляха.
Відомий я перш за все тим, що в дві тисячі тринадцятому році в місті Хмельницький став абсолютним переможцем вісімнадцятої всеукраїнської олімпіади з історії. Ну, це, власне, перш за все те, чим я є відомим. Ну, ще можна сказати те, що друге місце на міжнародній олімпіаді з історії, але це вже друге місце, не перше, як відомо. Ну, можна сказати, що це дуже довго триває, це десь шести років, коли вперше, власне, дійшов до книжки з назвою «Із історії чешського общества», таку з дитячої енциклопедії. Ну, просто в дитинстві я не дуже любив ото гуляти по, по двору, там, в мене не було багато друзів, і я от, книжка є, я її читаю. І ну, і вже десь восьми років знав на рівень п'ятого чи сьомого класу. Ну, це нормально, в принципі. Ну, батьки, можна сказати, просто батьки мені в цьому не заважали, вони ска-, вони знали, що якщо це в мене виходить добре, то, то це нормально. Формула успіху – це, перш за все, займатися ті, тією самою справою, яка от подобається, яка добре йде. Якщо, і головне себе просто от Не те, що не, не те, що не змушувати, але ну, не, не, не насилувати себе, не, не, не змушувати себе робити те, що не подобається просто.
Улюбленою справою займається і вчитель інформатики Денис Томілін. У робочий час він відкриває секрети роботи з новітніми технологіями, а у вільний отримує нові знання, щоби потім передати їх майбутнім колегам.
С прошлого года наша гимназия сотрудничает под кураторством Криворожского национального университета. Мы вступили в сообщество «Арткам для школ». То есть английская компания Delcam, она э, предлагает свои продукты, она учит детей, людей, чтобы они выбрали свою будущую профессию. Предлагает такой вот вариант. И наша гимназия с этого года вступила в это сообщество. Мы прошли обучение, приняли участие в конкурсе. И в номинации «Работа учителя» Кривой Рог показал лучший результат в Украине. И второй результат вообще по конкурсу. Эта программа позволяет создавать рельефы на поверхности, позволяет создавать украшения, то есть все ювелиры, в принципе, работают на этих программах, создавать сложные протезы, руки, ноги, шейные позвонки. То есть довольно-таки сложная и интересная программа.
Але не тільки на духовний та розумовий розвиток спрямовано навчання в гімназії. Тут дбають і про загартовування тіла. Стандартні заняття в спортивному залі із розминкою та грою у волейбол чергуються зі степ-аеробікою. До того ж, обмеження за статевою ознакою немає. Виконувати ритмічні вправи під музику тут можуть як дівчата, так і хлопці. Після фізкульт-хвилинки учні повертаються до навчального процесу. Старшокласники працюють із документами і вчаться взаємодіяти в команді. Формує командний дух і євроклуб «Світ дев'яносто п'ять», який утворився на початку навчального дві тисячі дев'ятого року. За неповні п'ять років було проведено велику кількість заходів, такі як абетка Євросоюзу, віртуальна подорож Європою, отримано високі оцінки діяльності і впроваджено святкування свята французької мови та культури. У дві тисячі тринадцятому році було розпочато міжнародний проєкт співпраці з Федерацією обміни Франція-Україна, за умовами якого вісім учнів гімназії влітку дві тисячі тринадцятого мали можливість завітати до Франції.
Вопрос о выборе профессии у меня в детстве, в юности не стоял. То есть я очень любила французский язык еще в школе, и у меня были успехи, и очень нравился этот предмет, поэтому это был правильный выбор. Э, Я выбрала свою специальность, французский язык, и работу в школе, работу с детьми. Я ни одного дня в жизни не пожалела о выборе профессии. Вот, поэтому французский – это не только моя профессия, это мое увлечение. Можно сказать, что этот проект обменов, школьных обменов, э, который Мы проводим совместно с Федерацией обмена Франция-Украина. Это как бы кульминация моей работе, так к этому шла многие годы. Эм, Дело в том, что этим летом мы с группой учащихся ездили во Францию. Наш партнер – это Дом молодежи, это внешкольное учреждение. Нас очень тепло принимали в Альпах, в небольшой деревне Бурдуазан. Э, Была очень интересная программа. И теперь мы встречаем наших партнеров. В конце апреля, начале мая к нам приезжают школьники французские со своими аниматорами Дома молодежи. И вот сейчас идет подготовка. Вот, и вот думаю, что прекрасного в нашем городе показать, интересного в нашей школе, в нашем городе.
Не забувають у гімназії і про національні традиції. Тут діє дитяче об'єднання «Козаченьки». Окрім участі у козацьких розвагах, конкурсах та зльотах, малі козачата часто подорожують стежками бойової слави, щоби примножувати і передавати пам'ять про славні часи Гетьманщини. А чи пам'ятаєте, куди поділося корито з казки «Старий і золота рибка»? От воно стоїть у нас. Так традиційно розпочинається екскурсія народно-краєзнавчим музеєм «Українська світлиця». Гімназисти і вчителі збирають і зберігають тут предмети домашнього вжитку українців – вишиті рушники, уквітчені хустки, старі видання Кобзаря та інших стародруків. Деякі експонати музею створюють самі гімназисти в оцьому робочому кабінеті майстерні. Відтворюючи їх власноруч, умільці-аматори досліджують процес виготовлення та прикрашання виробу. Але найбільшою гордістю гімназії є, звісно, її випускники. Від тисяча дев'ятсот шістдесят другого року ці стіни полишило багато талановитих учнів. Минали роки, діти виростали хорошими людьми, зайняли ті місця в житті, на які націлювалися. А дехто уславився в Кривому Розі та за його межами. Таким, наприклад, є Ігор Вацура, президент Криворізького інтелектуального клубу.
Что касается школы, то, безусловно, самые теплые воспоминания и, ну, такие вот, может быть, громкие слова, что школа – это школа жизни, но у нас оно так и было. Я помню очень хорошо, как мы пытались в классе организовать что-то вроде театрального кружка, поставить какую-то пьесу, подобрали эту пьесу, подошли к Георгию Леонтьевичу Дракову, он был директором школы и у нас преподавал, читал русский язык и литературу. Он прочитал и разбил эту пьесу в пух и прах. Причем настолько основательно, что мы, безусловно, с ним согласились. И это первые шаги. Вот первые шаги во многом определили как-то жизнь. Ну, так сложилось, что э, я попал на центральное телевидение, то есть участвовал в команде ка вэ эн семьдесят второго года. А следом за мной наш, мой одноклассник Боря Каневский, его, к сожалению, тоже уже нет, тоже попал на телевидение в составе московской команды, он учился тогда в Москве. Ну, вот так вот. А сейчас жизнь разбросала. Буквально несколько человек из нашего класса остались в городе, остальные Россия, Сингапур, Соединенные Штаты, ну и так далее. Мне, во-первых, очень приятно, что именно девяносто пятая гимназия, никто другой, а вот, так сказать, держит этот флаг интеллектуального движения. Именно в этой школе в свое время была команда, которая заняла шестое место на чемпионате Украины среди школьников. Вот. Команда своеобразная, команда сложная. Я удивляюсь, как с ней работали здесь педагоги, но терпения хватило. Молодцы.
Випускницею тоді ще середньої школи є й директор Криворізької гімназії номер дев'яносто п'ять, на якій лежить велика відповідальність за усе, що відбувається у цих стінах. Ця людина зі світлом згадує усіх випускників, які прославили гімназію в роках.
Приятно то, что э, историю мы продолжаем в наших учениках. Очень много ребят, которые обучаются в гимназии, это или дети, или внуки, или братья, или сестры бывших сотрудников школы, бывших выпускников нашей гимназии. У нас есть замечательные выпускники, которые в свое время были победителями э, международных олимпиад. Э, тогда это по математике в семьдесят четвёртом году, это э, Чернов Коля. У нас есть сегодня э, ведущие специалисты в области медицины, это целая династия Нетребко, выпускники нашей гимназии, директор э, колледжа меди- медицинского Козенко Людмила Алексеевна. То есть вот как бы ни странно, наука, математика больше фигурировала. У нас очень большая, наверное, уже когорта медиков именно с нашей школы. И я так думаю, может быть, вот наши ребята, кто, ребята уже взрослые люди, которые сегодня в шоу-бизнесе, это действительно, я повторюсь, но это просто яркая страничка. И всем видно, все знают. Муть как образец, что можно добиваться в своей жизни э, тех целей, которые ставишь перед собой. Но наши дети одинаково должны гордиться всеми.
Окрім директора, є ще одна людина, яка пам'ятає ледь не всіх випускників. Через її геометрію життя пройшло не одне покоління учнів, бо Олена Потапенко викладає тут від першого дня заснування школи. Навчальний процес її не напружує, як не напружує жодного з її учнів. Невимушена атмосфера і все ті ж логічні й вичерпні пояснення таких непростих тем. І, звісно, бережуть тут згадку і не лише на словах про легендарних хлопців з Кривого Рогу, тоді ще в далекому минулому команду ка ве ка дев'яносто п'ятий квартал. Нині справжніх, проте скромних шоуменів Дениса Манжосова та Володимира Зеленського. Не всі школярі знають, що у школі зберігається навіть гітара, на якій Зеленський грав у музичному гурті, нині вокально-інструментальному ансамблі «Тріумф». Усі талановиті музиканти від п'ятого до одинадцятого класу задіяні у цьому гуртку, який, до слова, від браку апаратури не потерпає. Репертуар у гурті найрізноманітніший – від сучасної естради до французької елітарної музики. І все учні грають із захватом та радістю. А яка іще школа може таким похвалитися? І виходитимуть зі стін цієї чудової будівлі та великої гімназійної родини нові Вацури та Зеленські, талановиті, розумні та енергійні. І буде так ще багато літ.